Що відбувається на комунальному підприємстві «Київтранспарксервіс»? Останнім часом довкола КП чимало скандальних історій. Дивні побиття, протестні акції, купа поліцейських і заблокована робота. І дивний збіг. Увесь цей калейдоскоп закрутився саме після початку фінансової перевірки. Аудит підприємства на предмет корупції ініціював мер Віталій Кличко, які підозри у міста щодо діяльності керівника КП і чому довкола перевірки розгорнулась справжня детективна історія, з'ясовувала Наталка Біловол.
Перевірка діяльності «Київтранспарксервісу» та безпосередньо керівника підприємства за ініціативи столичного мера Віталія Кличка розпочалася 24 листопада. І вже за 3 тижні комісія з представників громадськості, департаментів та антикорупційної ради при міському голові виявила низку порушень.
На паркувальних майданчиках, які закріплено за КП «Київтранспарксервіс» та по яким укладено договори з контрагентами, на третину занижено кількість машиномісць. Щоб ви розуміли, за один день від машиномісця, від користування до бюджету міста надходить 6,5 гривень. Тобто можете собі підрахувати кількість машиномісць, які спричиняють ненадходження до бюджету міста Києва, це 7,5 тисяч машиномісць в місті.
Утім, саме тоді, коли комісія взялася за основну частину інспекції, інвентаризацію підприємство немов пороблено, то заяви про побиття співробітника, то черги з невдоволених активістів. Серед їхніх аргументів навіть кулаки. Жертвою стає один із заступників директора КП.
У вас на сорочці за пляму крові.
Та то просто нічого не було. Він йшов, коли вийшов до громади поспілкуватися, просто зачепився. Я його підхопив і поцарапався.
Ще одна мішень нібито народного невдоволення – виконувач обов'язків директора підприємства, оскільки постійний керівник відсторонений від роботи на час перевірки. ВО за сумісництвом члена комісії з перевірки «Київтранспарксервісу» звинувачують буцімто побитті свого підлеглого.
Навіщо це потрібно? Щоб дестабілізувати роботу підприємства і щоб дестабілізувати роботу самої комісії і мене як члена комісії, виконуючого обов'язки. Ось, щоб зібрати інформацію, надати комісії, щоб всебічно дослідити і надати висновок Київському міському голові. Тобто ми знаємо, що у нас залишається зараз обмаль часу. І в нас перевірка триває до 22-го. Самі розумієте, да? Тут цих вже пару днів, а як в нас ведеться саботаж.
Стіни біля і в самому кабінеті ВО майорять нецензурною лексикою, двері вибиті.
Ну що, двері випали просто, да і все. А що буває, це життя.
Здоров'я людини.
А що, ви, як ви вважаєте, нормально? Ми прийшли сюди, помічники народних депутатів, депутати, ми кажемо сюди зайти, а нас не пускають.
По суті, інвентаризація неможлива, адже робота підприємства заблокована. У міськадміністрації ще вранці повідомили, що найближчим часом організують додаткову службову перевірку, яка має встановити факт завдання тілесних ушкоджень. Усі матеріали за результатами перевірки передадуть до правоохоронних органів. Втім, попри спроби міста розв'язати ситуацію у правовому полі, саботаж посилюється.
Шины у нас лежат, у нас все готово. Я же говорю, если КМДА не отреагирует, Будем здесь блокировать, заблокируем полностью это підприємство.
Деякі з працівників підприємства впевнені, безлад у «Київтранспарксервісі» організований, адже комісія під час перевірки виявляє корупційні схеми в діяльності директора, а блокування роботи перевіряльників унеможливлює доступ до документів. Хаос на підприємстві відсторонений керівник поки не коментує.
На данном этапе временно отстраненный от должности на период проведения проверки. Потому давать какие-либо официальные комментарии я не могу и не буду.
Члени комісії зазначають, вже виявлені зловживання – це лише верхівка айсберга збитків, завданих міському бюджету.
Там зараз відбувається, ну, виробнича діяльність. Тобто, виходить, люди, які збирають кошти, да, а договір в силу не вступив, і, як то кажуть, збирають кошти свої в кармани, а не в бюджет міста надходить.
Заборгованість КП «Київтранспарксервіс» перед бюджетом міста 11,5 мільйонів гривень.
Остаточні результати перевірки діяльності КП «Київтранспарксервіс» під керівництвом нинішнього директора оприлюднять після 22 грудня, коли завершиться аудит підприємства. Наталія Біловол, Ольга Киселевич, Олег Татарінов, телеканал «Київ».